Всім привіт! Деколи приходять проблеми з тої сторони, звідки ніколи не чекаєш. Останніх пару днів, навіть вже тижнів, постійно спостерігаю, щоб не було білокрилки. Дивлюсь, щоб не літала, спостерігаю, але не все так гладко. Замітив, що почало бути дирявим листя капусти. І цвітної, і такої, це цвітна починається. Спочатку думав, що горобчики залітають, дзьобають, тому що тут ближче вікна. Але замітив, що поступово ці диряві листочки посуваються, посуваються далі. Це, до речі, у мене тут Кевін. Здається, Кевін еф один. І яка небезпека цих дирочок. А от зелена гусінь. Так, ще з першого листочка попав, щоб показати. Ще зараз покажу на цвітні, якщо знайду. Ну і так, коротше, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і вже отут на Кевіні листочок з дирочкою. Тут маленька, то взагалі доїдять. І отут вже є дирочки. Правда, нема ще гусені, але вже дирочки є. Коротше, дуже близько посаджені. І отут є дирочки. Капуста близько одна до другої посаджена. Відповідно, дуже гусінь швидко, дуже швидко гусінь перелазить. Коротше, треба чимось покропити. Маю інсектицид і маю актару, маю ще щось. Ну, коротше, зараз подивлюсь, які там в мене запаси, і чимось буду кропити. А то останнім часом дуже був зайнятий, забув про свою капусту, що з нею і як. Заправив оприскувач такої ось штуки. Expert Garden. Взяв оцих чотири грами на п'ять літрів води. Хоч тут пише на дві сотки, десять літрів води. От зараз отак, кому цікаво, той може собі почитати. Тут багато культур. Воно якесь таке бордове чи коричнувате зробився розчин. Ну, коротше, з цим зараз покроплю.
Покропив і цвітну, і брокколі, і таку капусту. Єдине, що не кропив оцих пару маленьких, тому що тут огірочки, відповідно огірочки вже зриваю помаленьку для себе. Тому там, де огірочки, капусту не кроплю. Тут же помідорки цвітуть, вже є один маленький. Брокколі. Цвітна також. От вже деяка така от. Але в найближчих пару, пару тижнів так ще нічого не достигне і відповідно два-три тижні ніхто нічого їсти звідси з капусти не буде, то треба покропити, бо якщо не покропити, гусінь все з'їсть і не буде взагалі нічого. І як би не хотілося уникнути оцього всього обробітку хімічного, не виходить, мусиш застосовувати, тому що вручну гусінь збирати ну ніяк. Пишіть свої думки в коментарях, хто як бореться зі шкідниками на капусті. До речі, дощик почав падати. Тому чекаю ваших думок в коментарях. Підтримуйте канал підпискою, відео лайком. Всім удачі і всім пока.